Друзі, всім привіт-привіт, всім вітаннячка, всім мира добра. Так, у нас залітає така рулеточка, я вже і колись крутив, і це відео непогано вам зайшло. Тому, надіюсь, і цього разу щось буде таке. Мало хто її буде крутити, а якраз побачите, чи варто, чи не варто. Є в мене вісім отаких от бірочок, ну вони зараз почнуть в магазинах їх підпихати в різних наборах. Що у нас по процентах? Так, ну і у нас одна тисячна на контейнер золота жила. Все остальне ви бачите самі, да? сто тисяч також, одна тисячна, п'ятдесят одна тисячна, двадцять п'ять дві тисячних, десять три тисячних, п'ять косарей, п'ять. Ну, короче, бачите все самі, то есть буде дуже рідко падати. В основному будуть награди такі собі. В общем, крутимо, дивимось. Вподобаєчки не забуваємо прожимати, підписуйтесь на канал і писати свої коментики, що ви думаєте по цій рулеточці. Поїхали. Перший крут. А, до речі, ж не показав, що там у нас в основному. триста п'ятдесят забираємо. Основний же наш танчик тут аж, ви гляньте, яка головна нагорода. двісті тисяч двісті п'ятдесят золота, танк. Угу, крутезний, да, ну понятно, це я попробуй його вибий. Ладно, добре, поїхали. Ще один білет. триста п'ятдесят нам вже дропнувся. Ну давай хоча б хороші суми. п'ятсот падай, ні. триста п'ятдесят. Крутимо. Крутимо, крутимо. Ну хотілося б хоча б п'ятерочку вицепити. Ну тут хоч п'ятсот дало. Процент на всі ці мелкі кучки золота однаковий. Да. Тут вообще триста дало. Нам и начинается, наки заканчивается. Му т т д д д. триста п'ятдесят опять. Ну дай хоть, хоть десяточку кинь. Тобі що, шкода? Для контентику. Дуже було б смачно. Вообще двісті п'ятдесят. Допросився. Ну давай, ще два білета є. Ще є два білети. триста п'ятдесят і крайній білет. Що ти нам дасиш?
І триста п'ятдесят. Саме частіше падало триста п'ятдесят. В общем, така вийшла крутка. Підфармили ми трішки золота. До речі, вийшли контейнери танки сезонів. Ну, зараз якби часу немає їх крутити. Бачите, вони в мене всі є, але не всі прокачані. Можливо, я трішки їх і... Та давай крутнем, подивимось. три двісті п'ятдесят. Що ти тут даєш? Ага, уламки фортуни. Понятно. Щас давайте їх в нашому сховищі повідкриваємо. Заодно й побачите. Заодно й побачите, що звідси падає. Ну, не буде тут нічого цікавого. чотириста п'ятдесят. Понятно. Що тут у нас? нуль тридцять три, понятно. Фрагменти, талісмани падають. В общем, тридцять надо назбирати, да? Чи п'ятдесят, сейчас покаже. тридцять. Скіпнем. Хоп! Чуваки! От вам і нуль тридцять три. Ну це вже підписочка і вподобаєчка. Я вже окупився. Танчик цей в мене був. Танчик цей в мене був. Нічого себе. Оце скіп поміг. Ну давай ще дождемося. І залишається три. Ну це мені дуже подфартило. Таке, таке я не знаю, чи буде вообще комусь заходить. Потім уже подивлюся, що де, що де да як. Да, випав мені танчик. І компенсація, до речі, прилетіла. А що, не було в мене чи що? Та, талісман, компенсація. Що це? Не поняв. Вообще нічого не поняв. Компенсація за танк. Один, якась фігня. Що за діла? Щось не випадало. Може, квитки? Та ні. Ну ладно, подивимось, роздивимось, напишіть, що мені то дропнулось. В общем, дякую за перегляд. Всім хочу бажати миру, добра, здоров'я. Всім удачі, всім па-па.